Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про Паризьку мирну конференцію та її наслідки. Паризька мирна конференція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років – це міжнародна конференція, зібрана державами-переможницями Першій світовій війні для вироблення умов і підписання договорів із переможеними державами. Для розробки і підписання мирних договорів із переможеними державами переможниці зібралися в Парижі. Міжнародну конференцію, що працювала з вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по двадцять перше січня тисяча дев'ятсот двадцятих років із перервами. У її роботі брали участь декілька тисяч делегатів від двадцяти семи і британських домініонів. Переможені держави вперше в історії дипломатії не були присутні на переговорах. Визначальну роль у виробленні рішень конференції відігравала Рада Чотирьох, у складі якої були голови урядів Великої Британії, Франції, США та Італії, і Ради Десяти за участі голів урядів та міністрів закордонних справ Великої Британії, Франції, США, Італії та Японії. У Раду Чотирьох входили, зокрема, голови урядів Великої Британії Девід Ллойд Джордж, Італії Вітторіо Орландо, Франції Жорж Клемансо та президент США Вудро Вільсон у Версалі двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році, зображені на фотографії. Учасниками Паризької мирної конференції також керувала Велика Трійка, у складі якої був президент США Вудро Вільсон, прем'єр-міністр Великої Британії Девід Ллойд Джордж та прем'єр-міністр Франції Жорж Клемансо. Франція, на території якої велися бойові дії, найбільше постраждала в цій війні. Жорж Клемансо мав намір реалізувати популярне серед французького населення гасло «Воші за все заплатять». Бошами в роки війни французи називали німців. Позбавити Німеччину можливості для реваншу в майбутньому і посилити вплив Франції у Європі. Для цього він наполягав на поверненні Франції Ельзасу та Лотарингії, отримання Саарського вугільного басейну і відсуненні кордону з Німеччиною до Рейну. На землях упродовж лівого берега Рейна передбачалося утворення буферних держав під німецьким впливом. Французькі політики прагнули економічно ослабити Німеччину величезними репараціями – п'ять тисяч мільярдів марок злотом.
та отримати частину її колоній в Африці. Вимоги Франції викликали заперечення Великої Британії та США, які виступали за рівновагу між державами-суперницями на континенті і не підтримували як надмірне ослаблення Німеччини, так і посилення Франції. Велика Британія до початку конференції вже отримала все, заради чого вела війну. Німеччина перестала бути її суперником на морях і конкурентом на світових ринках. Британські домініони захопили німецькі колонії, а сама Велика Британія контролювала значну частину спадщини Османської імперії на Близькому Сході. Британський уряд прагнув лише утримати і закріпити досягнуте, зацікавленості в надмірному ослабленні Німеччини у них не було. У визначенні кордонів післявоєнної Європи, на думку Джордж Ллойда, було необхідно дотримуватися принципів національної належності і права народів на самовизначення. Поряд із цим Велика Британія підтримувала повернення Франції Ельзасу та Лотарингії. Для забезпечення миру Велика Британія та США вважали за необхідне здійснити скорочення озброєнь і створити міжнародну організацію Лігу націй. Свої міркування щодо післявоєнного облаштування світу британська делегація виклала у документі, що отримав назву «Послання з Камбре». У Великій Британії також існували розбіжності в поглядах зі своїми союзниками. Так, вона виступала проти запропонованої в чотирнадцяти пунктах Вудро Вільсона свободи судноплавства і за підтримки Франції та Японії наполягала на згортанні американських програм будівництва військово-морського флоту. Завдяки цьому британське командування сподівалося зберегти свою перевагу на морі. За роки війни Велика Британія, як і Франція, перетворилася з кредитора на боржника. Обидві держави пробували переконати американський уряд, що їх борги США необхідно погасити за рахунок репарацій з Німеччини, однак ця спроба провалилася. США за підсумками війни суттєво змінили своє становище у світі, із боржника вони перетворилися у кредитора. США позичили своїм країнам Європи близько десяти мільярдів доларів. Їхній валовий національний продукт за роки війни збільшився більш ніж у два рази. Завдяки економічній могутності лідери США розраховували зробити свою країну гарантом миру в Європі та лідером усього післявоєнного світу.
Позиція американської делегації на конференції визначалася чотирнадцятьма пунктами Вудро Вільсона. Чимало учасників конференції на словах підтримувало ці пропозиції як такі, що мали створити більш справедливий і демократичний порядок у світі, що виключав би можливість перетворення нової світової війни. Проте насправді вони сподівалися задовольнити власні інтереси за рахунок переможених країн. Італія на конференції розраховувала на передачу територій, які пообіцяли за участь у війні на боці Антанти, а саме Південного Тиролю, східного узбережжя Адріатичного моря і частини Малої Азії. Однак через незначний внесок Італії в війну Велика Трійка не підтримала ці вимоги. Румунія наполягала на передачі Трансильванії, Буковини та Банату з австро-угорської спадщини, обіцяних у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. До того ж вона окупувала Бессарабію, яка належала Російській імперії. Лише за активну участь у придушенні угорської революції вимоги Румунії були задоволені. Японія претендувала на колишні німецькі колонії в Тихому океану і півострів Шаньдун у східному Китаї, що до війни орендувала Німеччина. Усі ці території японці в роки війни захопили. Вимоги Японії підтримувала Велика Британія, сподіваючись, що це допоможе їй ослабити С Ш А та їх вплив. Але тим часом, куди ж поділася Росія? Напередодні і впродовж конференції обговорювалася доцільність присутності на ній радянської Росії. Не запере-, не заперечуючи внеску російської армії в загальну перемогу держав Антанти, було вирішено не запрошувати російських представників на конференцію. Держави Антанти називали Росію зрадницею інтересів союзників, оскільки вона підписала сепаратний мир з Німеччиною третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та вийшла із війни. До речі, ми у відео про Першу світову війну з вами вже говорили щодо цього миру. Унаслідок цього німецьке командування перекинуло більшість військ зі східного на західний фронт, намагаючись досягти перелому у війні. Врятували ситуацію американські війська. Було заявлено, що на конференції представлені держави-переможниці, а Росія до них не належить. При цьому держави Антанти вважали більшовицький режим тимчасовим, яке не хотіли визнавати. Участь у конференції делегації Радянської Росії, на думку держав-переможниць, могла бути сприйнята як легалізація більшовицького режиму.
Українське питання на конференції. На конференції була спільна делегація У Н Р та ЗУНР, яку очолював Григорій Сидоренко. З двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Михайло Тишкевич. Позиція делегатів до українського питання. Американська делегація виступала за надання українству лише автономії у складі новоутворених держав. Серед учасників американської делегації були громадяни С Ш А, що походили з України, тому вони розуміли суть українського питання. Французька делегація, заперечуючи можливість визнання української державності, планувала створити у післявоєнній Європі так званий санітарний кордон із держав, які мали стати союзниками Франції проти Німеччини та перешкодою для поширення більшовизму. Тому він підтримав намагання польської, чехословацької, румунської делегації включити якомога більше українських земель до складу своїх держав. Британська делегація категорично заперечувала захоплення західноукраїнських земель Польщею. У дискусіях щодо майбутніх кордонів Польщі із Жаком Клеменсо він запропонував дотримуватися принципу «непольські території Польщі не віддавати». Щодо прагнення польського уряду отримати Галичину, Ллойд Джордж вважав, що Польща не повинна поглинати населення, яке не є і не бажає бути польським. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого з ініціативи британської делегації було прийнято Декларацію Верховної Ради Союзних і Об'єднаних Держав із приводу східного кордону Польщі, за якою її кордон на сході визначався за етнічним принципом лінія Керзона. Відповідно до нього польській державі залишалися землі, які були переважно заселені польським народом, за винятком частини українських територій Лемківщини, Посяння, Підлящини та Холмщини. Незважаючи на наявні розбіжності держав Антанти в українському питанні, їх об'єднувало прагнення створити заслін наступу більшовицьких сил на Європу. Саме із цією метою двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого конференція визнавала за Польщею право на Галичину та запровадження там своєї адміністрації, щоб захистити цивільне населення від небезпеки більшовицьких банд. Ось, до речі, на даному фото зображені кордони Польщі до, е, точніше, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого та кордони Польщі нинішні.
На цей рік, до речі. Щодо лінії Керзона. Це умовна назва східного кордону Польщі, визваного Антантою восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого після завершення Першої світової війни та розпаду Російської імперії. Назва походить від імені автора пропозиції, британського дипломата Джорджа Керзона. Вудро Вільсон. Цитата. «Світ скаже, що великі держави спочатку поділили беззахисні частини світу, а потім створили союз народів». Коли питання постало про перерозподіл німецьких колоній. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Паризька конференція затвердила статут Ліги націй. Щодо Ліги націй, то це була перша міжнародна державна організація, заснована з метою розвитку співробітництва, досягнення безпеки і миру між народами на Паризькій конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. І проіснувала, до речі, до кінця Другої світової війни, до двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого, де була замінена на Організацію Об'єднаних Націй. Зі сприяння Ліги Націй країни-переможниці здійснили перерозподіл колоній, мандатну систему. Свої мандати, зокрема, отримала Велика Британія на Ірак, Палестину, Німецьку Східну Африку, частину Того і Камеруну. Франція отримала на Сирію, Ліван, частину Того і Камеруну. Японія на Каролінські, Маріанські, Маршалові острови в Тихому океані та право на Шаньдун у Східному Китаї. Під статутом Ліги Націй були підписані мирні договори з Версальський мирний договір. Ще один мирний договір, що був підписаний у Версалі двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між державами-переможницями та Німеччиною. Загалом пропонувалися спочатку територіальні. Ельзас та Лотарингія поверталися до Франції, Саарський вугільний басейн передавався Франції під контролем Ліги Націй, Польщі поверталася частина Верхньої Сілезії, Познань, райони Західної та Східної Прусії та Померанії. Місто Гданськ проголошувалося вільним містом під управлінням Ліги Націй. Німеччина позбавлялася своїх колоній, які пізніше будуть поділені між державами-переможницями. Частина німецьких територій відходила до Бельгії, Ейпен, Мальмеді, Данії та Литві, Північна Морени, ще частина Шлезвігу.
Військові питання. Німеччина заборонялася мати армію, яка б не перевищила сто тисяч чоловік і чотириста тисяч офіцерів. Німеччина не мала мати артилерію, танки, авіацію, підводні флоти, великі надводні кораблі. Німецький ген... генеральний штаб підлягав розпуску. Рейнська зона – територія, що належала Німеччині на лівому березі Рейну, і смуга завширшки п'ятдесят кілометрів на правому березі оголошувалася демілітаризованою зоною. Фінансово-економічні питання. Німеччина повинна передати союзникам золото і коштовності, яка вона отримала в ході війни від інших держав, у тому числі від Росії. Державам-переможницям Німеччина повинна виплачувати значну суму репарацій. Не вдалося встановити суму репарацій. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому на Лондонській конференції була встановлена сума репарацій у, ви, у вигляді ста тридцяти двох мільярдів злот, золотомарок. Франція мала отримати п'ятдесят два відсотки, Британія двадцять два відсотки, Італія десять відсотків від загальної суми, зазначеної у договорі. Підійдемо до підсумків. Версальський договір не ратифікував Сенат США, щоб не зв'язувати себе участю в Лізі націй. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять першого США уклали з Німеччиною особливий договір без статей про Лігу націй. Китай не підписав Версальський договір, бо він не передбачав передання Японії провінції Шаньдун. Отже, підведемо висновки. Версальський мир юридично закріпив закінчення Першої світової війни. Створені Паризькою конференцією положення стали основою Версальської системи післявоєнних міжнародних відносин. Договір ратифікував зміну кордонів Німеччини з Францією, Бельгією, Люксембургом, Швейцарією, Австрією, Чехословаччиною за рахунок німецьких земель. Договір закріпив післявоєнний порядок сил у світі, став головним документом післявоєнного мирного врегулювання проблем Західної Європи, а також інтересів провідних держав в Африці і на Близькому Сході. Версальський мир не зміг запобігти новим конфліктам на міжнародній арені. Умови Версальського договору принижували національну гідність німців. Німеччина була поставлена у складне становище, а тому Версальський договір не міг стати основою міцного і тривалого миру.
Сен-Жерменський договір. Наступний договір, що був підписаний у Сен-Жермені десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого між країнами-переможницями та Австрією. У договорі зазначено, що Австро-Угорщина припинила своє існування, частина Південного Тиролю передавалася Італії. Австрія визнавала незалежність Чехословаччини, до якої входили її колишні провінції Богемія та Моравія. Буковина переходила до Румунії. Чисельність австрійської армії обмежувалася тридцятьма тисячами чоловік. Територія Австрії становила тридцять тисяч кілометрів квадратних, а населення шість мільйонів осіб. Військову повинність відмінено, флот передавався союзникам. Договір забороняв аншлюс, тобто приєднання Німецької Австрійської республіки до німецької держави або іншої країни. Нейнський договір, підписаний у Ней-сюр-Сен двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого між країнами-переможецями та Болгарією. Частина болгарської території передавалася Румунії, Південна Добруджа. Частина болгарської території відійшла до Греції, Західна Фракія, що позбавляла Болгарію виходу до Егейського моря. Частина Македонії була передана королівству сербів, хорватів та словенців. Армія не повинна перевищувати двадцять тисяч чоловік. Сума репарацій два, майже два з половиною мільярди злотих франків було потрібно сплатити. Тріанонський договір, підписаний у Тріанонському палаці четвертого червня тисяча дев'ятсот двадцятого між е, країнами-переможницями та Угорщиною. Територія Угорщини зменшувалася втричі, а населення в два з половиною рази. Словаччина і Закарпаття передавалися Чехословаччині. Частина території Хорватії, західна частина Баната, Воєводина передавалася королівству сербів, хорватів і словенців, згодом королівству Югославії. Армія не повинна перевищувати тридцять п'ять тисяч чоловік. Заборонялася загальна військова повинність. Угорщина позбавлялася права мати авіацію, танки, важку артилерію та інше. Румунія отримувала Трансильванію і, і східну частину Баната. Севрський договір, підписаний у Севрі десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого між країнами-переможецями та е, Туреччиною. Договір зафіксував розподіл Османської імперії. Туреччина втратила вісімдесят відсотків своєї території – Палестину, Ірак, Сирію та Ливан та інші. Над Чорноморськими протоками було встановлено міжнародний контроль. Частина території Туреччини передавалася Греції.
Чисельність армії не повинна перевищувати п'ятдесят тисяч чоловік. Внаслідок кемалістичної революції війська турецьких націоналістів з Антантою було підписано Лозанський мирний договір. Туреччина втратила свої володіння на Аравійському півострові та в Європі. Отже, підведемо підсумки. Паризька мирна конференція закріпила основні положення післявоєнного світу для убезпечення світу, зокрема Європи та інших частин між і країн від нової війни, але згодом все відбулося зовсім по-іншому. Адже Німеччину не влаштували подібні вимоги і договори, що дало свій початок для Другої світової війни. Дякую всім за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім вдалого дня. Дякую за увагу.